Метро 2033 – легендарна українська гра за одноіменним романом Дмитра Глуховського, яка покорила сотні тисяч гравців по всьому світу. Я впевнений, що багато моїх підписників хоча б раз чули про неї, але не до кінця розуміють її сюжет. Тому сьогодні я розповім вам сюжет легендарної Метро 2033. Світ пережив глобальну ядерну катастрофу. Ті жителі Москви, які дивом залишилися живими, знайшли собі притулок у московському метрополітені. Саме так вижила мама головного героя Артема, який був ще зовсім немовлям. Трохи згодом він втратив маму внаслідок нападу мутантів на одну зі станцій метро. 20 років по тому Артем живе з відчимом Сашею на незалежній станції ВДНГ, що існує завдяки виробництву продовольства для інших станцій. Події гри починаються на виході з метро, де Артем приєднується до загону, що прямує до Останкінської телевежі. Бійці зазнають поразки від зграї мутантів, і дія переноситься на 8 днів назад. Артем чує про напади нових мутантів метро, чорних, у присутності яких люди божеволіють. На станцію прибуває боєць на прізвисько Хантер, хороший друг відчима Артема. Він допомагає відбитись від мутантів, після чого їм повідомляють, що ВДНГ зазнала атаки чорних. Прийшовши на місце бою і бачачи страшні наслідки візиту цих мутантів, Хантер вирішує відправитись на пошуки чорних та просить Артема, якщо він не повернеться до ранку, дістатись до станції Поліс, де Артем має передати полковнику на прізвисько Мельник послання. Минає доба, а Хантер не повертається. Артем вирушає до Поліса, приєднавшись як охоронець до каравану, що їздить між станціями. Через обвал основного тунелю караванники змушені звернути в інший, де вони бачать галюцинації.
My head. Artyom! What is it? Artyom! Over here!
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated.
На них нападають мутанти, проте Артем, глава каравану Борис і ще один боєць все-таки дістаються до станції Ризька. Там герой знайомиться з бандитом Бурбоном, який пропонує піти з ним через поверхню на Сухарівську, за що обіцяє дати свій автомат. Удвох вони долають тамтешніх мутантів та прибувають на станцію Проспект Миру, але там Бурбона схоплюють місцеві грабіжники, з якими той ворогує. Артем перебиває всіх бандитів і намагається врятувати Бурбона, проте не встигає і бачить, як ватажок грабіжників і Бурбон вбивають один одного. Головний герой продовжує шлях разом з дуже загадковим незнайомцем Ханом, який з'являється нізвідки. Вони проходять тунелі, де зустрічають аномалії та стають свідками містичних тіней і голосів. Удвох вони закладають вибухівку на станції Тургенівська, щоб перегородити мутантам шлях. Хан лишається допомогти вцілілим і натякає Артему на важливість його вибору у своїй місії. Герой вирушає на Кузнецький міст, вільну станцію, проте навіть там його переслідують комуністи з червоної лінії, але героя вчасно рятує знайомий Хана, Андрій, який допомагає покинути станцію, сховавши його під дрезиною комуністів. Артем опиняється в центрі битви між комуністами та неонацистами, і врешті-решт нацисти схоплюють його. Коли Артема готується стратити, його рятують бійці організації «Спарта» Ульман і Павло. Ульман лишається тут виконувати секретне завдання, а Артем з Павлом їдуть далі, прориваючись крізь блокпости нацистів, внаслідок чого Павло гине, а Артем опиняється на Павлецькій. Станцію атакують мутанти, оборона не вдається, тому тамтешній командир дає Артему касету з сигналом біди, яку просить доставити в поліс і привезти допомогу. Дорогою Артем рятує хлопчика Сашу, якого повертає батькам і виходить на поверхню. Пройшовши і убивши усіх нацистів на поверхні, герой знову спускається в метро, де його викриває нацистський патрульний, як тут ворога вбиває Ульман. З ним Артем проривається крізь останній блокпост і разом вони доїжджають до Поліса. Артем зустрічає Мельника та передає послання Раді Поліса, однак вона відмовляє в допомозі ВДНГ. Тоді Мельник розповідає про таємний бункер Д-6, в якому мають бути ракети, котрими можна знищити лігво чорних. Втім, координати бункера були втрачені під час війни, тож Мельник з Артемом і бійцем Данилом вирушають на поверхню, в місцеву бібліотеку, в якій, за легендами, є документи з інформацією про Д-6. На поверхні Данило ранить мутант, і Мельник разом з пораненим бійцем повертається в метро. Шукаючи документи, Артем стикається з мутантами-бібліотекарями, які хоч і незрячі, проте мають відмінний нюх та слух.
Згодом герой падає в підвал, де йому вдається відшукати документи, а далі за допомогою Мельника та Ульмана він добирається до бази Спарти на поверхні. Після дослідження документів Мельник збирає бійців в дорогу до бункера. На їхньому шляху гинуть кілька супутників, але все ж Артем з Мельником проникають всередину. Бункер виявляється зарослим мутованою плоттю, проте там знаходяться великі запаси продовольства і зброї. Артем перезапускає реактор бункера і забирає цілевказівник для ракет. Його завданням стає розмістити вказівник на Останкінській телевежі. Дорогою загін бійців знищують мутанти, виживають лише Артем з Мельником. І вже піднімаючись на вежу, летючий мутант-демон ранить Мельника, тож Артем вилазить на верхівку вежі сам. Він бачить видіння чорних, які застерігають не запускати ракети. Проте виникає образ Хантера, який нагадує про те, що ворогів потрібно знищувати. Артем вбиває чорного, після чого бачить, як лігво цих мутантів підривається декількома ракетами. Герой каже мудрі слова, і гра закінчується. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його вподобайкою, підпискою і коментарем. Також не забувайте про Telegram і Discord канали. Пишіть ідеї для наступних відео у коментарях. Ну і з вами був я, Кайн. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.